А видно? А ти вже знімаєш чи ні?
Так, зрозуміло.
Коротше, дивись.
Дивлюсь.
Е, Шановні друзі, е, дорога спортивна родина, я сьогоднішнє відео знімаю з першого дубля спеціально для замовлення для моїх підписчиків, без обід, все чесно. Е, відео про те, як треба під, підібрати скакалочку. Я двадцять років боксом займаюся, не зважайте, десь коли запинаюся. Е, підібрати скакалочку під себе, перше, і друге, яка... Та чекайте, я відео знімаю, дайте не, не, не шумити. І друге, це то, яку, і яку саме треба скакалочку. От в мене є відео, там де всякі там трюки показую і всі діла. От я е, хочу розказати, яку скакалочку треба, якщо ти хочеш реально вдосконалювати степ бай степ свою майстерність. Ну, на скакалці, само собою, це ясно. Значить, дивіться, перший момент, то по довжині, саме важливий момент. Значить, дивіться, якщо ви робите, до речі, видно мене так нормально? Так. Щоб з ніг до цього було видно, так? Е, якщо ви в складеному вигляді скакалочку отак от е, ставите, двома ручками разом і до підлоги, ногою прищемив, так? Вона має бути від грудей орієнтовно до плеча, в цьому відрізку. Це означає, що ця скакалочка буде для вас по розміру. Тепер далі. Е, яку саме скакалочку е, я хотів би зробити mon recommandation? Е, mon recommandation стосовно скакалочки. Скакалочка має мати декілька основних е, атрибутів, якими вона буде відрізнятися від тисячі мільярдів скакалок, які ми знаємо на сьогоднішній день. Перший момент – це ручки. Вони мають бути не тонкі, але й не грубі. О, оце моя особиста скакалка. Бачите? О, показую. Вони не тонкі і не грубі, так, щоб вони тобі вміщалися о, спокійно, щоб можна було так от тримати. Крім того, вона має бути не важка і не легка. Не така легка, щоб шнурок був в десять разів важчий від скакалочки, але й не, не дуже важка, щоб не було тяжко на руки. Тим більше, якщо ви починаєте. Е, тепер другий момент. Е, дуже важливий, як на мене, один із найважливіших. Дивіться, оцей от механізм. Нормально видно? Так. Дивіться. Видно? Оце дуже важливий момент, який відрізняє е, хороші скакалки від якогось там дрантя. Бачиш, як воно крутиться? Тому що тут є підшипник, і він встановлений іменно таким чином, а не збоку. Тому що то є збоку, то є уродство. Крім того, що немало важливо, е, до речі, його можна змазувати. Крім того, що немало важливо, скакалочка отут от фіксується е, з двох боків, вона нікуди не юзає, бо є такі скоросні скакалочки, які ти з одної сторони фіксуєш, а тут скакалочка сповзає. Вона нікуди не юзається, бачите? Чого? Бо тут є зверху ця шляпка, вона закручується і затискає отой шнурок. Якщо я відкручу ту штуку, бачите? О, дивіться, я відкрутив той болтик. О, і тепер вона регулюється, що немаловажно, по довжині. Тобто ти береш одну скакалку, любого, е, любого довжина, і ти собі скільки хочеш, стільки собі наматуєш. Ясно?
Все, зафіксував, і саме головне, що ти можеш робити вручну, тобі не треба викрутки, сварочного станка і ще всякої такої от дічі. Все, я собі зажав спокійно, і ти пішов. І тепер останній момент це сам, сам дріт скакалки. Тепер дивіться, дуже уважно. Не знаю, чи то буде видно. Е, то зверху покриття прорезинене, типу вініла чи що, я не знаю, що таке. Але саме головне, що всередині там є дріт, там є металевий дріт, і тут дуже важливий момент, щоб цей дріт був, по-перше, металевий, а по-друге, що він був дуже грубий, бо то буде реальний напряг. Е, от він такий відносно, я би сказав, що не тонкий, але й не дуже грубий. І він весь покритий вінілом. І дивіться уважно, щоб тут в кінці оцей дріт не вилізав, бо пару разів мене порізало. Його треба обрізати, якщо вилізає той дріт з-під тої штуки вінілової. Ясно? Тепер дивись, я покажу, як я, як я пригаю. А ну, чекай. От дивись, оп, і ти пішов. Тюк, тюк, весь, дивись, як вона крутиться, видиш? Дивись, поняв, тук, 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 пішов, тук, тук, оп, пішов, і спиною, тук, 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 оп, знов прийшов, оп, впереду, тук, тук, оп, восьмерочку, оп, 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 а тепер подвійний, оп, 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 оп. Даже не прошу, щоб ви підписувались, пацани, бо я так знаю, що ви тут робите.